Під час цієї медитації ви можете сісти чи лягти, якщо вам так зручно. Зверніть увагу, як тіло відчуває опору. Відчуйте дихання, як воно рухається тілом і як тіло реагує на нього. Спостерігайте за диханням, як за хвилями на морі. Просто спостерігайте без оцінки. Сприймайте дихання таким, яким воно є. Коли будете готові, подумайте про емоцію чи відчуття, яких хотіли би позбутися. Це має бути щось неприємне, але не дуже важке, з тим, з чим ви можете взаємодіяти, і воно не викликає занадто сильної реакції. Те, з чим ви можете справитися в цей момент. Це може бути злість, чи важкі спогади, чи щось, що не подобається в собі чи в іншій людині. Можливо, це фізичний біль. Оберіть щось одне. Немає неправильного вибору. Все, що ви оберете, буде правильним. Якщо ви визначилися, то з цікавістю і добротою подивіться на цю емоцію чи відчуття. Так, якби це відчувала близька для вас людина, і ви хотіли би підтримати її. Чи можете ви ідентифікувати емоцію? Що це? Злість, роздратування, нетерпіння, незрозумілість? Як би ви назвали це? Покладіть руку туди, де в тілі відчувається ця емоція чи стан.
Якщо ви не ідентифікували конкретне місце, то можете покласти руку на серце чи живіт, щоб направити туди доброту та прийняття. Не поспішайте. Просто дозвольте цьому бути, не засуджуючи те, що ви відчуваєте. Помічайте, як змінюється ця емоція. Можливо, ви відчуваєте тепло у місці, де ви торкаєтесь свого тіла. Яка енергія там? Направте туди вашу увагу. Якщо вас переповнюють сильні емоції, ви можете повернутися до відчуття дихання чи звернути увагу, як тіло торкається поверхні. Якщо вам дуже важко, то ви можете зупинити цю медитацію у будь-який момент. Не намагаючись позбутися цієї важкої емоції, згадайте когось у житті, у кого все добре, людину чи навіть тварину, яку любите. Кому ви вдячні? Це може бути заняття, хобі чи риса вашого характеру, яка вам подобається. Або навіть щось маленьке, посмішка іншої людини. Можливо, кілька людей чи предметів прийдуть на думку. Відчуйте вдячність та теплоту. Де у тілі це відчувається? Можливо, тепло в районі серця чи живота. Можливо, ви відчуваєте розслаблення на обличчі. Можете уявити, що ці приємні люди чи речі поряд. Уявіть, як це бути поряд з ними, чи у гарному і комфортному для вас місці, чи за улюбленою справою. Побудьте з цими приємними відчуттями просто зараз. Якщо не вдається, просто спробуйте подихати. Коли будете готові, відчуйте вдячність за те, що приємні речі є у вашому житті.
Уявіть, як проходить дихання між важкою емоцією чи відчуттями і позитивними речами у вашому житті. Коли будете готові, то прийміть те, що в житті є місце для неприємних і приємних відчуттів. Це все частина нас. Уявіть, як це відчуття цілого розширюється на все ваше тіло і потім за межі тіла. Коли будете готові, розширюйте увагу на кімнату, в якій знаходитеся, простір навколо. Розширте це відчуття на будівлю, на вулицю, місто, країну, всю планету. Те неприємне не зникло, але стало частиною чогось більшого. Це належить всьому навколо. Це частина життя кожної людини на планеті. Розширте увагу на всю планету і навіть за її межі.
Подивіться на планету неначе згори і уявіть, що й хороше, і погане існує одночасно. Це і є сутність життя. Коли ви будете готові, подивіться, що відчуває зараз ваше тіло, які емоції присутні. Поверніться до фізичних відчуттів тіла. Направте на себе доброту та розуміння. Спостерігайте за диханням. Зверніть увагу на емоції і те, як тепер ви будете взаємодіяти зі світом. І наступні години, дні із зацікавленістю та добротою спостерігайте за тим, що відбувається навколо вас.
Коли ви будете готові, відкривайте очі.